Всім привіт! З вами знову Dima, я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вирішив спробувати трошки інший формат відео. Тут не буде багатьох флаконів, буде тільки один. Я вирішив спробувати такий формат, бо, можливо, хтось буде шукати саме цей аромат. І щоб не продиратись крізь якесь довге відео і шукати саме той, який тобі потрібен аромат, а тайм-кодів в мене ще немає, я ще не навчився їх робити. Я вирішив спробувати зробити огляд одного флакону, і це новинка в моїй колекції, яка потрапила до мене випадково. Зайшов на барахолку, побачив і зрозумів, що мені потрібен цей аромат, бо я його раніше тестив. Я тестив його у Жані і зрозумів, що колись він до мене потрапить до колекції. Отже, сьогодні у мене на огляді аромат від італійського бренду NASOMATTO, це BARAONDA. Зроблю таку маленьку розпаковочку. Знову ж таки, у мене це залишок у флаконі, десь 10 мл з 30. І мене здивувало, що тут, окрім кришки, до яких ми всі вже привикли, і саме за цією кришкою відрізняємо цей бренд, тут ще є додатково тестерна кришка, яку я ніколи не бачив раніше, бо я цей бренд бачив тільки в магазинах. Дуже зручно і можна забирати з собою десь у подорожі. А я поверну зараз нормальний вигляд цьому флаконові. Отже, BARAONDA. Вона мене зачепила під час першого затесту, і я багато чув, що цей аромат вважається одним з найкращих на алкогольну тематику. І чи вважаю я так? Я думаю так, бо BARAONDA дійсно заслуговує уваги, бо, може, вона не досить типова, як інші аромати на алкогольну тематику, але вона бере трошки іншим. Вона неймовірно стійка, вона неймовірно шлейфова. Він тримається, аромат. Я наніс сьогодні на себе о 9 ранку цей аромат, і він досі тримається на руці. Про одяг я вже мовчу. Отже, про що цей аромат? Аромат позиціонується як аромат про віскі, але на старті для мене тут дещо трошки інше. Я коли подорожував Словаччиною, десь в хвилинах 20 від столиці, від Братислави, є таке містечко Светий Юр. Там виробляють місцеві вина, які майже не йдуть на експорт. І наприкінці серпня у них є сезон, коли у всіх ресторанах, у всіх кафешках можна придбати місцеву брашку, це молоде вино, і воно називається бурчак. І ось на старті мені цей аромат нагадує саме аромат цього молодого вина, цієї брашки.
Але далі він вже розкривається в сторону віскі, такого дуже благородного аромату, аромату, у якому багато деревини, ніби хтось розлив цей віскі на дерев'яні столи. А пізніше, буду тестити вже з руки, зчитувати, він стає більш м'який, більш спокійний. Він переходить в спокійну деревну базу, віскі потрошки випаровується, і залишається деревна база, яка мені дуже подобається. Десь там можна почути трошки квітів, тут заявлена у піраміді троянда. Дуже-дуже класний аромат, і він випускається у форматі екстракт де парфам, про це написано на флаконі. І тих 10 мл, я думаю, вистачить надовго, бо я сьогодні зробив два пшики. У мене кофта я зняв, пахне досі. Ніби так, як на старті, ніби так, як тільки наніс на себе. А на зап'ястках тримається досить впевнено, і я б не сказав, що вона збавляє обороти, вона неймовірно, неймовірно стійка. І коли перший раз тестив у Жані цей аромат, він офіційно продається у нас саме у цьому магазині, обов'язково зайдіть, спробуйте. То теж на наступний день, навіть після душу, я відчував його з себе. Тому я вважаю, що це досить цікаве придбання. Офіційна ціна на нього, здається, десь біля 5000 за 30 мл. Але розраховувати на те, що це екстракт де парфам, тобто він розходується досить мало, тобто 1, 2, 3 пшики досить. І навіть якщо у вас це там єдиний флакон у колекції, або там 2-3, то його вистачить надовго. Мені дуже подобається цей досить стильний дизайн кришечки. Саме у цього флакону вона вироблена з коркового дерева, і такі корки, які йдуть саме до вина або до інших алкогольних напоїв. Цікава фішка. І я хочу порівняти його з іншим ароматом, який до мене тільки що потрапив. Про нього я розкажу більш подробніше у наступному відео, у одному з наступних відео, коли буду розмовляти знову про амуажі, бо моя колекція знову поповнилась. У мене з'явився ексклюзив для Harrods, це відомий лондонський супермаркет, і Amouage випускає для них ексклюзивно аромат Увертюра, є чоловіча, є жіноча. І ось чоловіча построєна також на алкогольних нотах.
Але там вже більше коньяку, і я дуже хотів його собі в колекцію, бо це ж ексклюзив, і я як поціновувач цього бренду маю у себе мати. Але я достав там краплиночку, мені надіслали як подарунок при купівлі флакону. І наступного дня мені доїхала ця BARAONDA. Я їх порівняв і зрозумів, що я не хочу вже цей амуаж, бо ганятись за ним, шукати його десь, ну, це досить важко, а коли маєш досить доступний такий аромат під рукою, чому б його не замінити? Вони десь у чомусь схожі, але той аромат, він менш стійкий, він розкривається трошки інакше. Я читав десь, що їх трошки порівнюють між собою, бо вони також відносяться до цієї алкогольної тематики, і Увертюра, і BARAONDA, але мені подобається саме цей. Це було все на сьогодні. Дякую, що подивились. Сподіваюся, що вам сподобається такий формат, коли швидесенько розглядаємо саме один флакон. Зустрінемося в наступному відео. Залишайте коментарі, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь і до побачення. Па-па!